Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Ми, учні Охтирської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів номер шість, приймаємо естафету twenty-two Push-Up Challenge від Охтирської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер п'ять імені Романа Костянтиновича Рапія.
Приєднуємось до естафети, щоб привернути увагу суспільства до військовослужбовців і підтримку військових, які виконують обов'язки по захисту нашої батьківщини. Ми зараз відіжмемось двадцять два рази.
Приготуватись до виконання вправ. Упор лежачи прийняти. Один. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Вісім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Десять. Десять. Одинадцять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Вправу закінчено. Естафету передаємо Охтирській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер вісім. Слава Україні! Україна!